Вітаю вас, малята! Дітки, ви вже знаєте, що більша частина нашої планети покрита морями та океанами. А на морських глибинах живуть різні морські підводні мешканці. Вони такі унікальні і неповторні. Наприклад, риби плавають за допомогою плавців. Краби мають клешні для захисту та полювання. Черепахи мають панцир, щоб захиститися від ворогів. Він не скаче, а пливе, під водою він живе. Вигнутий весь отакий. Звісно, коник він морський. Морський коник – це найбільш незвичайний морський мешканець. Він відрізняється від риб. Свою назву морські коники отримали через схожість із шаховою фігурою кінь. Вони дуже повільні. Голова у них схожа на кінську, а луски немає. Їх тіло вкрито твердими кістяними пластинами. Хвостик загнутий наперед. Ним він чіпляється за стебла морських водоростів. Очі у нього обертаються в будь-яку сторону. І якщо одне око дивиться вправо, то інше в цей час може дивитися на що-небудь зліва. Плавати він не любить і більшу частину життя проводить, зачепившись хвостиком за водорості. Рухається він не горизонтально, а вгору вниз. Харчується морський коник дрібними креветками та рачками, всмоктуючи їх як пилососом. Морський коник дуже кістлявий, тому на нього полює лише сухопутний краб. Морський коник – майстер маскування. Він може стати невидимим, змінивши колір свого тіла, злившись з навколишнім середовищем. Отже, сьогодні я пропоную вам зліпити морського коника з пластиліну. А для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Починаємо. Візьмемо пластилін синього кольору та з нього скатаємо циліндр. Ось так, поміж долоньками. Тепер нам потрібно зробити ось так, завужуємо з одного кінця, ніби ліпимо морквинку та видовжуємо.
Ось так це буде хвостик, а ширша сторона буде тулуб нашого коника. Хвостик у коника зігнутий ось так вперед. Ось так хвостик зігнутий, а тулуб трішки випуклий теж вперед. Так формуємо нашого коника. З іншого шматочка синього кольору сформуємо кульку. Поміж долоньок формуємо кулю. Ось так. Тепер з однієї сторони будемо її видовжувати. Витягуємо та формуємо голову. Голова у коника схожа на кінську. Ось так ми формуємо. Зробимо отвори стекою, якими коник всмоктує їжу. Тепер голову прикріплюємо до тулуба. Ось так пальчиками розгладжуємо. Тепер прикріпимо очки нашому конику з обох боків. Ось наш коник вже дивиться. Тепер візьмемо пластилін іншого кольору та зробимо прикраси для нашого коника. Сформуємо ось таку ковбаску. Ковбаску ми розкатали та прикріпимо її. Так ми прикріпили до голівки та до тулуба, приплюснемо пальчиками та стекою зробимо ось такі прикраси. Тепер візьмемо білий пластилін та скатаємо малесенькі кулючки. Ось так ми накатали кружечків та ними будемо прикрашати нашого коника, щоб він був гарний та яскравий. Ось такого коника зліпила я, а я чекатиму на ваших коників. Підводний світ такий великий, глибокий, небезпечний, і водні мешканці дуже цікаві та різноманітні. До побачення, малята!